Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами чекаю огляд ще одного набору із лінійки Technic. Це набір 2022 року, номер 42145. Як видно з коробки, це ось такий рятувальний гелікоптер, складається він з майже 2000 деталей, чи навіть трошечки більше, я вже забувся. Загалом LEGO раніше випускало набори, схожі на цей, це було два гелікоптери як мінімум, зараз ставлю фотографії десь ось тут. Цей набір їх переплюнув як по кількості деталей, так і по кількості функцій. Тут у нас також є моторизація, новий батарейний блок, нова електрика, тому я вважаю, що в принципі збірка має бути цікава, тим паче, що мій знайомий, який мені дав цей набір на огляд, до речі, Сергію дякую, сказав, що це взагалі найкращий набір LEGO, який він збирав, тому в принципі я вже заінтригований трошечки, тому давайте зараз розпакуємо, подивимось більш детально на детальки, на інструкцію і перейдемо до збірки. Ну що ж, як завжди, починаємо з інструкції. Вона в нас має досить таки велику товщину, ну насправді не люблю такі інструкції, не дуже зручно ними користуватися. Ось раніше, коли випускали там по дві книжечки, мені здається, що було якось зручніше. Цікаво, чи буде тут якийсь текст у нас, бо все ж таки це ліцензійна моделька копійна. Але я так бачу, що ні. У нас тут, ну так, одразу показано 5 пакетиків, так, 5 етапів збірки. Ну і на цьому наче все. Так, тут у нас йде сама збірка. Давайте подивимось, можливо, щось буде в кінці у нас цікавого розказано про цей набір. Так, тут у нас є функції, так, ну, як бачимо, 390 сторінок піде на збірку. Тут у нас прораховані функції даного набору, так, що у нас тут підіймається кран, ну, кран, крюк оцей, так, підіймається у нас також, ну, раніше обертається у нас лопасті. Тут зображено, що є ще якийсь механізм, я так розумію, опускання та піднімання їх саме у такому положенні. Ну, насправді я у гелікоптерах не експерт, не знаю, що це за функція, але треба буде зібрати, подивитись. Тут у нас розворот, я так розумію, це порівняння з реальним прототипом. Ну, що я можу сказати? Якби вони ось цей поставили ось такий же теж рятувальний червоно-білий, мені здається, що більше так здавалося, що вони схожі між собою, бо так ось коли дивишся, то важко так відслідкувати ці, скажімо так, якісь схожі елементи. Але, ну, загалом, наче і тут гелікоптер, і тут гелікоптер, да? Що нам ще треба з вами? Тут у нас список деталей. Ну, фото вставляти не буду. Я думаю, що покажу вам більш детально їх під час збірки. Головне, що відмічу, тут у нас ось цей батарейний блок з перемикачами, так, який без цього управління на Bluetooth, так, але це нова версія, але вона управляється тільки ось так з місця, так би мовити. Ну і по цікавим деталькам тут є нові шестерні, актуатор, рамки є у нас 4 штучки. Що тут ще цікаво? Ну, звісно, ось ці лопасті і деталі до гелікоптера, ми, звісно, про них поговоримо окремо, бо це дійсно унікальні детальки. Ну і так, наче на цьому все. Ну, непоганий вибір саме білих деталей, і ліфтарми, і панельки, і різні скошені маленькі. Ну, але, в принципі, їх і так і до цього було багато, тому не скажу, що прям вау. Хіба що ось ці детальки у цьому неоново-жовтому кольорі, ну, чесно, хотілося б отримати якісь інші. Я не фанат такого кольору, але, в принципі, хай буде. На цьому Огляд інструкції давайте закінчимо і перейдемо до першого етапу збірки. На першому етапі нас чекає досить невеличка кількість деталей. Це в основному будуть білі панельки та ліфтарми. Один, звісно ж, це основний батарейний блок. Колеса є у нас ось такі. Трошечки ліфтарми у інших кольорах і зовсім мало різних конекторів, осей. Так, піни залишились поза кадром, бо там нічого цікавого. Що я вам хочу відмітити? Є ось такий цікавий конектор 32039. Сподіваюся, що вам його видно, так? Дуже дорогий собака. У мене такий один поламався до Вільямса в цієї Формули 1, тому довелося замовляти, вони коштують від 30 гривень. Тому з ними будьте обережними. Також ми маємо ось ці білі панельки, не так часто вони зустрічаються. Ну і далі тут наче ліфтарми на 15, на 9, на 7, на 5, трошечки систему, те ж саме з цього боку. Ну, наче ж тут деталей цікавих поки що немає, тому давайте зараз швиденько збираю перший етап і показую, що в мене вийшло. Ну що ж, досить швидко я закінчив збирати перший етап. В кінці у нас вийшла ось така конструкція. Так, у нас тут стоїть батарейний блок. Ну, це, я думаю, зрозуміло, так, це нижня частина нашого гелікоптера. У нас тут буде ось такого роду механізм, який буде відповідати за опускання шасі. Так? Ось таким чином, ще поки не знаю, як він буде працювати, де саме буде важіль, але ось таким чином, як видно, це все буде відбуватись. Що тут ще цікавого? Ну, наче більше ніяких механізмів немає у нас, все стандартно, трошечки систему, ну і загалом така звичайна, поки що нескладна збірка. Так. Тому це поки відкладаю у сторону і давайте подивимося на детальки, які нас чекають на другому етапі. Тут у нас вже буде дві рамки. Ось такі подовжувачі для панелей довгих теж, дві штучки у нас будуть. Два білих крила, вони вже з наліпками у мене. Ну і наче ось такий ще один ліфтар. Можливо, два, можливо, не поклав ще один. По іншим деталькам тут, як видно, червоні панельки, червоні ліфтарми. Ну, такий непоганий набір деталей, трошечки їх більше вже буде. До речі, маємо ще один ось такий довгий, ось цю довгу гнучку вісь таку, чи шланг довгий, як хто його називає. Ну і ось тут я зібрав всі інші детальки, не висипав, бо наче нічого немає. Там такого незвичного ось такі лінки, два штучки, ну і ця шестерня теж відклав її, бо насправді новенька рідкісна шестерня, мені здається, що якраз вона з'явилась десь тоді у цьому наборі, чи плюс-мінус в той час. Ось така у нас є. На цьому майже всі детальки вам показав, більше, мабуть, нічого тут цікавого нас не чекає, тому давайте збирати далі. Як видно, на другому етапі ми збрали носову частину гелікоптера, і він у нас поки що має ось такий вигляд. Ну, одразу можу сказати, що ось цей механізм, який ось тут у нас всередині, він у нас також іде. Зараз спробую вам показати. Ось тут так у нас є важелі, тобто він тут знизу у нас проходить, але його тут не видно буде. Ось весь цей механізм — це, мабуть, найнезрозуміліший механізм, який я збирав за все своє життя ось в лего-техніку. Ну, настільки це якась була незрозуміла, нестандартна конструкція, і по факту ми маємо ось, що у нас тут є два стіки, і вони у нас можуть нахилятися як вперед-назад, так, ну, я думаю, це зрозуміло. Ви бачите, що відбувається. Так, у нас буде щось підійматись та опускатись. Так і зліва вправо. Ось тут. Точно так же я натискаю сюди. Таким чином у нас ще буде відбуватися якийсь такий рух. Ну, це, звісно, треба буде дивитись потім, коли у нас будуть вже лопасті встановлені, встановлений пропелер, так, але загалом весь цей механізм, ну, це дійсно щось дуже таке цікаве і незвичайне. Я не знаю, чи вам видно ось так, мабуть. Також у нас ось тут є два важелі по бокам від крісла, так? Ну, знову ж таки, чорне на чорному, мабуть, вам погано видно, але коли ми на них натискаємо, ось вони, так, сподіваюся, що видно. Таким чином у нас теж трошечки підіймається взагалі вся ця конструкція. Ну, чесно, я збрав, ставив шестерні, дві ось тут, дві є маленькі з цього боку, і думав, ну, що це буде за механізм. І ось маємо поки що таку конструкцію. Насправді, досить таки цікава збірка, дійсно складна, бо дуже важко не заплутатись. Ну, хоча, якщо уважно збирати, то я думаю, все буде окей. Тому поки що маємо таку конструкцію, продовжуємо потрошечку збирати далі. Судячи з деталей третього етапу, можна сказати, що він у нас буде досить таки тяжкий, бо у нас дуже багато шестерней, маленьких деталей. Ну і взагалі мені здається, що по деталям він такий наймасивніший з усіх п'яти, бо там досить мало деталей залишилось на останній четвертий та п'ятий. У нас є ліфтарми, ще вони залишились поза кадром, так, ну тут варто відмітити хоча ось ці, так. Вони досить таки цікавий колір мають, Neon Yellow, але загалом, ну, ніякої цінності не несуть, бо в такому кольорі, мені здається, були деталі, може, у двох наборах. Так, це баги і ось цей всюдихід, що перевертається. Мені здається, що більше ніяких наборів я їх не зустрічав. Також є ось такі ліфтарми, аж 10 штук з поперечними отворами довжиною 11. Ну і на цьому наче все. Тут у нас ось і конектори, тоненькі ліфтарми, ну там наче нічого цікавого немає. Саме цікаве це у нас лежить ось тут. Як видно, досить таки багато шестерней, ну дійсно будемо збирати якийсь цікавий механізм. Багато ось цих нових шестерень, зелена є у нас. Є у нас звичайні ось такі сірі, чорна є, червоні ось ці є, є три муфти, хробак, ну тобто набір досить таки непоганий. Це при тому, що ми частину шестерень вже поставили і ще, мені здається, парочку залишилось. Також ми маємо маленький актуатор, поворотний стіл, ну і звісно ось цю детальку, ну або якщо бути точним, детальки, бо тут їх вже три штучки на середині. У нас є ось ця чорна, ось ця сіра також, і всередині ще одна. Всі вони збираються для того, щоб потім встановити сюди в нас ось цей головний наш гвинт. Ну і якось мають працювати. Якщо чесно, ще не збирав, не знаю, зберемо, подивимось, самому цікаво. Детальки ці нероз'ємні майже, ну їх можна як і поворотний стіл розібрати, але в принципі сенсу не бачу. Ну і також L-мотор у нас є, який ми будемо використовувати саме для того, щоб моторизувати даний набір. На цьому наче все, тому давайте переходити до збірки. Ну що ж, потроху я завершую збірку третього етапу, і саме на ньому ми зібрали середню частину нашого гелікоптера, і тут у нас буде розташована ось ця коробка передач. Ну, як видно, вона має досить таки складну форму, у нас буде аж три важелі, ось тут у нас стоїть одна, друга, і ось там під нею стоїть третя муфта. Сподіваюся, що вам Видно, так? Що ми маємо цікаво? У нас тут є маленький актуатор, ось тут також є вихід. Я так розумію, це вихід буде на лебідку, чи як воно правильно називається цього гелікоптера, та що буде спускати крючок у нас. Також ми маємо ось тут такий стікер з черепахою та зайцем, тому я розумію, що це у нас буде відповідати за швидкість обертання самого гвинта, ну, основного цього. Ну і також з цього боку є ще одна якась ось тут муфта для перемикання, але для чого вона, треба ще, мабуть, буде з вами подивитись. Зараз давайте цим і займемося. Власне, я тут зібрав ось цю конструкцію, так пристрілявся. Значить, у нас ось тут входить, я так розумію, від мотора. Ось цей вал у нас іде, ну, ось ця шестерня починає крутитись, і таким чином у нас це все відбувається. Якщо ми перемикаємо ось сюди, у нас починає обертатись ось ця шестерня, ну, як і видно, як і показано, то у нас буде підійматись та опускатись гачок, ось таким чином. Так, це ставимо на місце. Тепер у нас є ось ця шестерня, ну, шестерня маю на увазі, ось ця муфта верхня. Якщо ми за неї, ага, так, якщо ми на неї даємо, то ось у нас починає актуатор подовжуватись та скорочуватись. Я так розумію, що це піде, мабуть, кудись далі. Я не розумію, не пам'ятаю, там чи будуть відкриватися якісь дверці, можливо, чи, ну, актуатор все ж таки має щось рухати, скоріш за все, але поки, чесно, не скажу вам, що і за що він відповідає. От, як видно, досить велика кількість шестерень тут, ну, прикольна насправді збірка. Так, звісно, щось схоже ми бачили у Land Rover, так, 42110, у цих великих суперкарах там теж досить такі великі коробки передач, я б сказав, навіть побільше, ніж тут, але при цьому ця теж не менш цікава. І також ми маємо ось цей перемикач, я так розумію, що він у нас буде відповідати за обертання гвинта, і ось тут, ось сюди воно має виходити, давайте подивимось. Так, зараз ось це вимкнемо. Ну так, видно, ось обертається маленький поворотний стіл. Якщо так, то обертається він досить таки повільно. Якщо ми ставимо ось сюди на кроля того, о, ну бачите, ось набагато швидше обертається. У нас співвідношення шестерні змінилося, я так розумію, що буде набагато швидше обертатись він. Ну, ось така коробка. Ну, всередині там наче нічого складного, так, дійсно, коробки бувають і поскладніше ось ці, але теж треба уважно збирати. Ну, загалом збірка була цікава. Тому давайте зараз це все з'єднаю вже, мабуть, вам показувати не буду, як це все встановлю, а перейдемо одразу до четвертого етапу. Ось ця відносно невеличка кількість деталей чекає нас на наступному четвертому етапі. Я виклав основні детальки червоні, основні ось ці у неоново-жовтому кольорі. Ну, загалом, що я хочу сказати, я трошечки змінив свою думку, бо насправді вибір деталей у цьому новому кольорі досить таки великий, тільки у цьому наборі. А я нагадаю, що є ще як мінімум два набори, в яких цей колір зустрічається. Так? Друге питання, що самих деталей цих мало, так? Бо якщо ви захочете щось зібрати, вам треба таких 8 штучок, то це, вибачте, треба або на бриклінки йти купувати, і навряд чи ще й буде в одному магазині 8 штук, так? Але з іншого боку, тут є і тоненькі ліфтарми, такі конектори, такі. Є у нас ось ці Такі конектори, тобто є маленькі панельки, є Г-подібні, на 3 є ліфтарми, на 5. Ну, тобто, загалом, в принципі, якби далі розвивати цей колір, то, в принципі, він був би, я думаю, теж таким популярним, бо він яскравий і дійсно з нього можна зробити якийсь акцент там у автомобілі чи в якомусь іншому транспорті. Але це так, ліричний відступ. Також хочу сказати, що згадав, для чого нам ось цей актуатор. Ну, це, в принципі, логічно, я вже закінчив знімати і до мене дійшло так, він у нас буде опускати колеса, шасі, якщо буде точно. Це так, знову ж таки, маленьке уточнення. І далі по деталькам тут у нас ось ця деталь, до якої ми будемо кріпити наші лопасті, десь вона має стояти ось так зверху. Ну і далі рамка, один такий ліфтарм, маленькі лопасті, один бісквіт. Ну і ось тут вже не так багато шестерней, їх штучок 10 залишилось, ну і загалом там різні інші маленькі детальки. Тому давайте переходити до збірки четвертого етапу і подивимося, що у нас вийде зібрати. Ну що ж, перед початком п'ятого етапу вирішив вам показати, що в мене зібрано на даний момент. Як видно, наш гелікоптер, ну, він майже вже цілий. І ось тут ще зверху не вистачає такої кришки для двигуна, я так розумію. Ну і на цьому, наче все, ну і звісно, так лопасті треба поставити. Я взагалі збирав і думаю, ну а що ще збирати, так, бо наче багато деталей було на четвертому етапі, але все ж таки на п'ятому ще трошечки залишилось. Я зараз покажу вам ще задню частину. Ми зібрали ось цю всю частину, так, з'єднали це все. Ну, на відміну від того ж орнітоптера, за ось цей хвіст підняти його, ну, дуже стрьомно, якщо чесно, мені здається, що просто відламається, так? В принципі, так робити не треба, бо дуже важка у нас ось тут передня частина, і тут у нас батарейний блок, тому, в принципі, логічно, що він так не тримається. Також ми встановили ось цей ротор тут, і загалом будемо мати ось такий механізм. Зараз спробую вам показати, як це все працює. Ось як видно, таким чином у нас це все буде нахилятись, і, в принципі, можна буде ось так ним керувати. Ось така конструкція. Ну, що можна сказати, дійсно прикольні такі ось такі дверцята у нас є, вони ось так відкриваються прикольно теж. Тому я думаю, що у нас ще трошечки залишилось зібрати його. Давайте з цього боку покажу. Ось такий він має вигляд. Тут ось два перемикачі, ну і загалом, ну, досить великий насправді. Якщо так навпроти моїх ось цих органайзерів поставити, то я думаю, що він на довжину майже як вони два будуть. Тому давайте зараз закінчу збірку і покажу вже цей набір у готовому вигляді. Ну що ж, нарешті я завершив збірку п'ятого етапу, і тепер ми маємо повністю зібраний гелікоптер 42145, нагадаю номер. Ну, як і казав, на останньому п'ятому етапі ми збирали ось цю частину, також зібрали лебідку і загалом маємо ось таку модельку. Ну, що я можу сказати, розмір ви самі бачите, досить такі значні у нього. Виглядає він прикольно, ось ця полоса, вона дійсно відіграє свою роль, і якби це був звичайний жовтий, воно виглядало не так яскраво, так, тому, в принципі, логічно, що тут був використаний саме цей колір. Ну, як і казав, тільки що жалкую, що дійсно мало деталей в ньому. Ну, що я можу сказати, як бачимо, моделька прикольна така.
Я б сказав, що вона насправді тримається досить таки добре, але якби ось так не тіліпався ось так його хвіст. Як видно, таке відчуття, що він зараз взагалі відпаде, хоча насправді все з'єднано як має бути. По функціям давайте вам покажу більш детально. У нас знизу батарейний блок ось тут. До речі, можливо, хтось мені скаже, навіщо тут ось цей крючок. Я його сюди на останньому етапі вставив і, чесно, не знаю, для чого він. Щось ось так перевозити, ну, не знаю, чи є там взагалі така штучка. У нас є ось тут вмикач, так, ось таким чином. Ну, як видно, зараз нічого не відбувається. Ми можемо поставити на черепаху. Це все буде досить повільно обертатись. І також можемо поставити це на зайця. Ну ось, як видно, тут швидкість вже більша. Батарейки не самі свіжі, тому я думаю, що якщо поставити свіжі батарейки, воно буде ще сильніше обертатись ще швидше. Ну, так не боляче, якщо що, можна підставити, дитині можна давати гратись, тобто тут ніяких проблем з цим нема. Давайте це вимкнемо. Подивимось, у нас є ще дві функції ось тут. Одна з них відповідає за підняття шасі. Ось таким чином, як видно, воно починає складатись у нас і розкладатись. Ну, звичайно, така простенька функція. Ну і саме цікаве, як мені здається, це ось ця лебідка. Дійсно прикольно вона працює, можна гратись, дійсно щось піднімати, рятувати когось там чи з води, чи там з якихось там, не знаю, лісів. Ну, це вже на що у вас вистачить фантазії. Ось така функція у нього є. Ну, працює досить таки швидко, я б сказав, тобто дійсно можна її використовувати. Ну і цікаво, також можна відзначити це управління, що стосується саме ось тут. Ми можемо міняти кут нахилу. Зараз, звісно, цього не видно. Давайте поставлю на паузу, покажу вам, поки вимкнемо. Тобто у нас є або лопасті у нас горизонтально до землі, або вони міняють кут нахилу для того, щоб я, наскільки розумію, щоб підійматись. Ну, можливо, помиляюсь, бо не експерт. Також, як і показував, можна керувати ось тут, але насправді, коли стоять лопасті, ну, кут нахилу, можливо, міняється, якщо ви зараз побачите, так? Але зовсім мінімально це все відбувається. Ось. Тобто, якісь зміни відбуваються ось тут, воно трошечки його тягне, але не сильно. Тобто, я думаю, що основна функція — це саме цей підйом та, ну, верніше, зміна кута нахилу самих лопастей. Ну, ось такий набірчик, що можу сказати, дійсно цікаво. Я розумію, що, мабуть, не багатьом він зайде, бо, в принципі, я знаю, що набори LEGO Technic, які не автомобілі або не якась там будівельна техніка, вони користуються меншим попитом. Але, в принципі, якщо ви збираєте технік, я думаю, що цей набір вам точно зайде, бо це щось новеньке буде. Так, у LEGO були гелікоптери, як мінімум 42052 точно знаю, здається, ще був якийсь там жовто-червоний, такий теж схожий на цей. Але, в принципі, тематика досить таки не заїжджена, виглядає прикольно, детальки є, батарейний блок є, дуже багато червоних та білих деталей, тому я вважаю, що набір непоганий, дійсно, що бажано його знайти тисячі за 4, тоді б це був би ідеальний варіант. Тому я б поставив цьому набору, ну, десь, можливо, 8,5 з 10, так. Знімемо, мабуть, бал все ж таки за те, що функції працюють, ну, якось так неповноцінно, воно наче повертається, але наче ні на що не впливає. Але загалом прикольний зовнішній вигляд, Ще раз кажу, наявність електрики, ну і багато деталей, більше 2000. Тож на цьому буду з вами прощатись. Ви напишіть у коменти, як вам така моделька, чи купили ви собі, чи можливо все ж таки автомобілі, зібрані з технік, вам подобаються більше. Я ж на цьому буду прощатись. З вами був Олексій. Попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.